Вулиця Марії Заньковецької. А це ліворуч Лисенка пішла. А ми підемо вниз вулицею Марії Заньковецької. Вниз в напрямку до Личаківської. Бачите, яка погода у Львові на початку квітня. Та, то квітень. Сьогодні неділя. Через два тижні Великдень. Бачите, знову ж таки, шосте квітня. Коли ви ще такий сніг бачили. Такого снігу взимку у Львові не було. Ну, як на мене. О, можна легше побачити квітучі дерева, які засипані снігом. Зелене листя теж присипало снігом. Це є сквер на вулиці Марії Заньковецької. Кущ присипало снігом. А кущ вже квіт. Точно так само нарциси вже з'явилися. От і магнолія засипана снігом. А, підійдемо ближче з того боку, буде краще видно. Я вже бачив місцями навіть тюльпани розквітали. Магнолія. І зараз вийдемо на вулицю Малу. Будемо через вулицю Малу спускатися донизу. Я вам казав, що є тюльпанчики, які квітнуть. Але щось поки що ми їх не бачимо.
На горі Лисенка. Типовий львівський дворик. А внизу Винниківський базар. Це вже почався сезон самокатів. І от один з них теж присипало снігом. Снігопад продовжується. Вулиця Мала. Тут знову ж таки автомобільчики поприсипало так доволі потужно. Внизу чути Личаківську, та, то Личаківська внизу, трамвай, до речі. Ну, ми так, якби ж трошки швидше спустились, побачили б новенький червоненький трамвай, так хіба здалеку ми його побачимо. Винниківський ринок у нас недавно було. Відео звідти, з самого ринку. Мозаїка на ньому є. Це ще одне з небагатьох місць, де у Львові залишилась мозаїка. А туди йде Личаківська у нас, до речі, я вже казав. Є прогулянка вулиці Личаківської, можна переглядати, насолоджуватись. А тут далі сніжить.
А, ще одне цікаве місце у Львові. А, доволі гарна архітектура. А, і знов кущик засипало снігом. Далі знову видно, бачите, і ці форзиція засипана снігом. Це ми вулицею Чернігівською спускаємось донизу в напрямку до вулиці Пекарської. У нас Пекарська теж є на відео. А, і тут квітучі дерева. Теж криті снігом. А Чернігівська у нас прямо на прямо, прямо на Пекарську.
З Пекарської теж нас відносно недавно виходило відео з Пекарської, з Тершаковців, які тут поруч, я вже казав, і Личаківська, і зелена у нас зроблена. А тут, бачите, відео два в одному. Ми вам і сніг показуємо. І якісь нові вулиці у нас на каналі. Не туристичні. Знов дерево. Вже квітнуло. Тут пішов сніг. Бачите? Цікаво. Я ж вам обіцяв, що буде ще сніг в квітні. <laughs> Мені не вірили, казали, а вже в квітні не буде. В березні відпадає і все. Ні. Кожного року у Львові сніг падає в березні, а потім ще в квітні. В травні падає рідше. То вже як пощастить. В травні сніг може бути, може не бути. Львівський національний університет ветеринарної медицини. Ну і ми що? Ми на Пекарській. Вам має все скласти, з'єднатися.